Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині день народження відомого у світі психотерапевта, швейцарця Карла Густава Юнга. Він зробив, ну, я думаю, що просто величезний внесок у психотерапію і довів, наприклад, що нами всіма керує, впливає на нас колективне несвідоме, яке накопичується поколіннями і десь воно у нас там всередині сидить. Створив такий термін, як аналітична психологія, і ще багато всього того, що насправді може застосовуватись в практичному житті і у вас, наших глядачів. Саме, власне кажучи, про це поговорити ми вирішили з головним лікарем обласного психоневрологічного диспансера Лілією Брухновою. Добрий вечір, пані Лілію. Так все-таки, отакі, здається, абстрактні речі.
Доброго вечора.
Архетипи, інтроверт, екстраверт, те, що придумав Карл Юнг. Наскільки воно зараз живе, наскільки воно використовується у вас в роботі?
Звичайно, що воно використовується нами, психіатрами, психотерапевтами та психологами. Якщо говорити про Карла Густава Юнга, то він є основоположником аналітичної психології. Тобто те, що для нас є основою і базисом для того, щоб створити образ психологічний людини, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу, хто перед нами, яка особистість, як ви правильно відмітили, чи це інтроверт, чи це екстраверт. Ми дуже з вами багато м, говоримо про це в своєму житті, застосовуємо. Насправді, екстраверти, хто це? Ну, це, напевне, швидше не те, що люди відкриті просто, а інтроверти закриті, а це ті люди, які, навпаки, відкриті для всього світу і сприймають його такими відкритими очима і е, все беруть із зовнішнього світу.
Ну, я думаю, вони просто його сприймають з легкістю, як, як сприймають себе частиною світу.
Це е, своєрідне направлення своєї внутрішньої енергії ззовні, в, внутріш... в зовнішній світ. А якщо говорити про інтровертів, це люди, які більше черпають е, свої сили, свою енергію, свій потенціал в самому собі. Знаходять такі свої самі-самі потаємні містечка і в них знаходять те, що для них інтересне, з чим вони працюють.
Тобто їм комфортно самим собою.
Так, їм комфортно.
Але ж в тому числі і Карл Юнг казав, що насправді ми не можемо бути чистими там інтровертами чи чистими екстравертами.
Е, так, е, такого чистого поєднання немає. Тому я кажу, ті, що ми використовуємо з вами характеристики в побуті, вони насправді не відповідають тому, з чим працюємо ми. Тому що чисто особистості екстравертованої або інтровертованої немає. Є ще досить багато інших класифікацій, підвидів та підтипів, з якими ми працюємо. Ви знаєте, я би все-таки хотіла заакцентувати увагу от в роботі Карла Юнга на тому, що він виділяв, як ви сказали, его, власне безсвідоме і колективне безсвідоме.
Так, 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 так. Так, от наскільки ця абстрактна дефініція колективне несвідоме насправді може от зараз впливати на конкретну людину?
От, е, ну, колективне несвідоме, ми з вами повинні розуміти, що воно якраз і е, суть його в тому, що використовується досвід наших предків, наших пращурів, адже ми з вами вчимо історію, ми читаємо міфи, ми використовуємо е, певні такі стереотипи із минулого в нашому сьогоденні.
Так, от мені здається, навіть менше читаємо і думаємо про міфи, як більше стереотипами живемо.
Правда? Так.
Тобто вони десь в нас всередині вже є.
Так, так. Якщо говорити про то це е, колективне несвідоме, то це, як правило, у нас е, ну, виходять на перший план такі первинні образи. Образ матері, образ батька. І ми зразу з вами уявляємо, наприклад, які емоції у нас з тим чи іншим е, пов'язані, правда, образом, е, спогади які.
Ну, якісь і риси, можливо, зразу ми зразу кажемо, що мама має бути, наприклад, любляча.
Бачите, ви зразу говорите певними емоційними е, характеристиками і категоріями.
Так, так, так.
Тобто, якраз Карл Юнг і говорив про те емоційний, той емоційний заряд того чи іншого первинного образу. А якщо ми говоримо про особисте, наше власне несвідоме, тут трошечки інакше. Це те, що з нами було, те, про що ми думаємо, наші думки, спогади, але ми їх кудись відсунули. І на сьогодні вилазить наше его.
Ну, мені здається, що це якраз простіше, коли те, що щось ми там думали і що, що ми, власне кажучи, пережили, але десь глибоко туди в шухлядки поклали. Оце якось людям зрозуміліше.
Але той досвід, але той досвід інколи нам дуже потрібний. І е, саме головне, щоб ми вміли тим своїм безсвідомим керувати. І його вчасно, знаєте, з того, е, ну, такого, е, як би говорити, так, е, взяти і використовувати в сьогоденні.
Забуття.
Адже ми в основному направлені на що? На те, що в нас є зараз з вами безпосередньо, сьогодні, правда? Досить часто ми Хочемо налаштовувати себе, своїх близьких на те, щоб будувати плани хоча б на близьке майбутнє, на завтра. Але кожна людина живе, власне, сьогодні і хоче, щоб воно відбувалося вже. І те, що вона собі задумала, щоб воно ставалося.
Ну так, звичайно, такі ідеали, можливо, хтось собі малює. Але, пані Лілі, все-таки, чи осучаснилася ця теорія зараз? Чи є якийсь вплив от все-таки того нашого такого дуже стрімкого прогресу і на психологію в тому числі людини?
Так, ми є невід'ємна частина нашої цивілізації сучасної. Ми маємо дуже великий інформаційний вплив на наше життя, на нашу свідомість і, відповідно, на наші, скажімо так, такі певні психологічні образи. Воно дещо міняється.
Ну, от, наприклад.
Начебто людина залишилася людиною, правда? Але трошки
Ну, так мені здається, що насправді все залишається таким самим, і люди так страждають від тих самих проблем, що, власне кажучи, сто років тому за часів Карла Густава Юнга.
іде так, але йде інакше сприйняття. От дивіться, якщо, наприклад, говорити про те, що він вивчав, ви знаєте, що він активно займався сном, правда?
О, так, так, так. Це взагалі дуже цікава тема.
Але давайте порівняємо, скільки людей тоді страдали на безсоння і скільки сьогодні. Статистика дуже нехороша. Статистика говорить про те, що майже п'ятдесят відсотків людей на земній кулі страждають на розлади сну.
Зараз.
Так?
А е, добре, в чому це проявляється? Да, от що, що таке порушення сну?
Порушення сну йдуть.
Це значить, я от ліг і не можу заснути цілу ніч, кручуся там, верчуся, але...
Це один із видів. Якщо, наприклад, ви не можете засинати, порушується тривалість сну, людина досить е, ну, рано пробуджується, таке раннє пробудження говорить про те, що також є порушення сну. Також в людини можуть бути жахливі сновидіння, жахи, спостерігаються і не тільки в дорослих, а вже і в діток. Е, ми маємо м, порушення,
Тобто виходить, що жахи – це теж порушення сну.
так, так, жахи – це також порушення сну. Раннє пробудження – це також порушення сну. Е, тривале засинання, коли воно проходить більше, ніж сорок хвилин п'ятдесят, це також є порушення сну. Адже, знаєте, я би хотіла вам навести одну фразу, такий є польський філософ Тадеуш Куботинський, е, е, Боже, забула, ну, одного е, польського філософа, то він сказав, що сон – це скорочення життя задля його продовження.
Гарний вислів.
Ми спимо задля того, щоби жити. І е, коли ми ввечері з вами приходимо додому, ми, як правило, які після робочого дня втомлені, нам хочеться відпочити. Тобто при цьому організм налаштовується вже на такі е, гальмівні процеси, щоб того збудження не було, правда?
Так, звичайно.
І якщо наш день пройшов спокійно, хорош, е, хороший, в звичайному режимі, то ми з вами і заснемо.
Якщо нас з вами будуть турбувати думки, якісь проблеми, ми зможемо заснути зразу.
Ну, не знаю, я от якось безсонням не страждаю, пані Лілія, <laughs> через те не можу сказати, чи ми заснемо.
Звичайно, що нас будуть е, ті думки мучити. Ми будемо крутити е, в голові різні проблеми, які не вирішили на протязі дня, протягом дня.
Ну, ну добре, крім того, що випити валер'янки і порахувати слонів, що треба зробити?
Не, якщо, наприклад, ідуть порушення ті, про які ми з вами говорили, ну і не всі ми назвали, то обов'язково, звичайно, потрібно звертатися до спеціаліста. Чому? Тому що дуже часто е, ці е, порушення сну якраз є першим дзвіночком про те, що в організмі є певні розлади. Це можуть бути розлади не тільки психічного характеру, це можуть бути розлади соматичного характеру, можуть бути проблеми і серцевою патологією, з ендокринною патологією, можуть бути порушення шлунково-кишкового тракту.
Тобто навіть від шлунково-кишкового тракту ми можемо не спати.
Звичайно, що так, це є певні, певні імпульси нам подає організм. А от якраз про те, які імпульси на безсвідомому рівні під час сну нам подає організм, про це говорив Карл Юнг.
Так, оце то це точно. І в тому числі і про жахи.
Так, безумовно. Ну, в нього, звичайно, є ем, своя теорія, своє бачення снів, тому що він ем, дуже часто звертався до трактувань сновидінь, використовуючи різні символи. Е, на сьогодні говорити про те, що ми, психіатри, трактуємо сновидіння, було би неправильно. Ми е, стар...
Ну так що, невже все-таки немає чогось такого узагальненого, що якщо, наприклад, сниться вода, то це якраз прояв колективного несвідомого?
Ні, таким символізмом ми не займаємося. Ми, звичайно, з пацієнтом проробляємо те, які є порушення сну, які сни дуже часто сняться. Адже,
Ну, а якщо, наприклад, один той самий сон постійно повторюється, що це означає?
ви знаєте, ну, потрібно перш за все з'ясовувати сон якого характеру, звідки він йде. Якщо це, наприклад, дити, людина доросла, а вона себе уявляє маленькою, і при тому з нею стаються якісь не самі хороші події, то, безумовно, потрібно розкручувати той клубочок проблем, починаючи з самого дитинства, з'ясовувати, як дитина розвивалася, які були умови її виховання, в яких вона певних культуральних традиціях виховувалася та росла, щоб бачити, чи ті зміни, ну, пройшли на такому рівні, що нам не просто треба буде дати їй пігулку від сну, сон покращиться і при цьому зникнуть її проблеми, а потрібно більш детально буде це все розвивати.
Тобто ви маєте на увазі вже працювати з тим, що людина прожила фактично, так?
Так, так, так.
А я, якими методами, перепрошую, це взагалі відбувається?
Ну, є, на сьогодні досить є багато методів психотерапевтичних. Вони використовуються в різних країнах і їх різні психотерапевти застосовують. Є поняття і психоаналізу, яким займався Зігмунд Фрейд, і, по суті, він є учнем.
Так, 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 навпаки, учень Карл Юнг учнем Фрейда, так.
Ну, Карл Юнг був учнем Зігмунда Фрейда.
Угу.
В той же час використовується досить активно психодрама, арт-терапія. От Карл Юнг, він дуже любив арт-терапію. Він говорив, що іменно от такому стані, навіть, може, не до кінця свідомому, людина, малюючи різні малюнки, не усвідомлюючи то, який буде сюжет і яка основна лінія того малюнку, він відкривається і йому наступає полегшення.
О, я вже тепер думаю, чому в нас таке просто засилля отих розмальовок? Це, напевне, люди все-таки арт-терапією займаються.
Ну, є до певної міри самовираження цих людей. Так, безумовно, їм потрібно бути почутими, себе показати. І таким чином їм це необхідно, навіть для такого самореалізації, підвищення самооцінки. Адже ми на сьогодні з вами говоримо не тільки про сучасну таку, скажімо так, арт-терапію і про методику те, як колись малювалися на стандартних цих мольбертах малюнки, а ми говоримо про те, що зараз є більш сучасні, як прояв творчості, так.
Просто як прояв, прояв творчості, так? Тобто навіть можна щось накарлякати, скажімо, мишкою на комп'ютері, і це вже буде прояв творчості.
Я би навіть сказала, що це не є карлякання, це є прояв суті людини на той момент, про що вона думає, що вона хоче сказати. І от вона так висловлює.
Ну, але все-таки, знаючи наших людей, можливо, якраз теж колективне несвідоме чи певний досвід, який закладений в цьому колективному несвідомому, що це просто катастрофічно, вони не хочуть, навіть маючи якісь проблеми, в тому числі з сном, вони не хочуть йти до психотерапевта.
Ні. Люди, на жаль, у нас е, не хочуть звертатися до спеціалістів. Вони,
Чим це ви пояснюєте?
вони, я вважаю, що це пояснюється тим, що багато років при Радянському Союзі у нас е, створювався певний стереотип психіатрії, психотерапії, як такої інквізиційної, репресивної, яка е, так,
Угу. Тобто забрали на дурку. Скарженці як ототожнення всіх психосоматичних розладів.
та, так, яка працює ще тими старими методами, і людину, як ви говорите, можуть схопити, і вона буде перебувати тривалий час в психіатричному закладі. Ну, насправді цього немає. І до певної міри є ще залишки е, ті про певну стигматизацію психічно хворих в нашому суспільстві. Ну, я вважаю, що ми з вами, психіатри, журналісти, активно проводимо цю роботу, таку санпросвітницьку, яка буде говорити про те, що люди Мають е, ну, звертатися до спеціалістів це для того, щоб бути здоровими, мати хороший спокійний сон, мати хороший настрій, йти веселими, гарними е, на роботу і при цьому е, ну, якби радісно проводити свій день.
Ой, Боже, яка ідеалістична пані Лілі картинка, насправді.
Це правда.
Ні, так правда, звичайно, я от, наприклад, радісно йду завжди на роботу. Але е, крім, е, наприклад, сна, який, до речі, займався е, Юнг, е, він ще говорив про те, що дуже актуалізувалось, мені здається, зараз в нашому суспільстві, це про те, що в кожній жінці є е, частинка чоловіка, в кожному чоловіку є частинка жінки. І от зараз, мені здається, що дуже посилились ці тенденції маскулінізації жінок і фемінізації чоловіків. От як ви, як психотерапевт, це поясните? І це взагалі проблема, чи це може взагалі не проблема?
Карл Юнг був доволі розумною людиною, і він вивчав медицину. Тому він мав повні підстави говорити про це, тому що в організмі людини є гормони, як чоловічі, так і жіночі. І який тип гормонів переважає, такий ми маємо певний типаж, розумієте? Але про те, що...
Але це, мені здається, вже більше соціальні проблеми.
От я лише хотіла сказати, йде певний, певне нав'язування стереотипів в нашому суспільстві, розумієте, які приводять до того, що посилилася та фемінізація, може, якої насправді і немає, і е, маскулінізація.
Ну, давайте, давайте ще все-таки нашим глядачам трошки пояснимо, про що ми говоримо, щоб ми такими цими розумними термінами, бо зараз кажуть, от, зібралися, там таке все.
Так, ну, якщо говорити про фемінізацію, то це означає, що чоловік стає більш такий, не те, що подібний на жінку, а жіноподібний. У нього появляються певні такі, ну і гормональні риси характеру, і риси характеру, ну і це може бути на рівні такому фізичному, тілесному.
Риси, і риси характеру, я би сказала, це головне.
Розумієте, якщо над собою в цьому плані працювати, так, то воно в подальшому може приводити. Також люди зараз активно займаються різними видами гормонотерапії, при цьому застосовуючи її в тому чи іншому, щоб бути подібними.
Ну, я навіть, я навіть, бо таке от, ем,
Ну, у нас зараз взагалі, скажімо так, якщо говорити про транссексуалів, якщо говорити про бісексуалів, так,
ну, це, це зрозуміло, це зрозуміло, але це не такі просто масштабні процеси. Такі насправді, як в глобальному і в соціальному плані є маскулінізація чи фемінізація.
так, ну, але є поняття. Так, ну вона, розумієте, сама по своїй суті, вона проходить досить незамітно в зв'язку з розвитком людини. Вот, і в зв'язку з нашими е, нашим способом життя, нашою екологією, вживанням тих чи інших медикаментів, які також мають вплив на наш організм і на різні біохімічні процеси, які проходять.
Тобто, тобто ви твердите, що це все-таки більше від внутрішніх процесів в організмі залежить?
Так, внутрішні процеси відіграють дуже важливу роль. Тому що не забувайте, що ми з вами є певним, певним таким хімічним комбінатом, так, фабрикою.
Фабрикою, фабрикою такою.
І в нас все на цьому зав'язано.
Я думала, що це все-таки від, більше від соціальних якихось, від умов дійсності.
Соціалізація посилює, посилює розвиток того чи іншого типу або підтипу, про який ми тільки що з вами говорили.
Пані Ліля, а от все-таки які зараз найбільші проблеми, от ви як вважаєте, у наших людей, крім розладів сну? Тому що я так розумію, що це справді величезна проблема, якщо про п'ятдесят відсотків ми говоримо, це величезні цифри. Що ще, скажімо так, особливо вималювалось останнім часом?
Ну, е, якщо говорити про е, такі розлади пограничні, то це є тривожні розлади.
Ну, ну це зрозуміло. Це через, напевне, все-таки те, що ми не зовсім зараз впевнені в завтрашньому дні.
Так. Так, і про соціально-економічне становище кожної людини, і про те, що у нас проходить на сході нашої країни проведення антитерористичної операції, велика кількість людей, близьких, рідних, знайомих там беруть участь. І ми не можемо бути, ну, поза цією ситуацією.
Ну, це зрозуміло.
Тому трив...
Це навіть не обговорюємо.
да, тривога має місце. Мають місце е, депресивні розлади, також е, спостерігаються соматоформні розлади, соматизація. Ми в цьому плані досить тісно співпрацюємо з лікарями соматичного профілю і цих пацієнтів ведемо спільно.
Ну, але через що от зараз сучасний день такий, може це таке, звичайно, якесь дурне запитання якоюсь мірою, от може в людини виникнути депресія? От ви як, да, от ви як спостерігаєте головні причини?
Депресивний стан. А головними причинами є, перш за все, те, що відсутність посттравматичні різні стресові розлади, які в подальшому можуть привести до депресивних станів.
Відсутність роботи, проблеми в стосунках.
Адже люди є різні за типом особистості, правда? Хтось може легко пережити стрес, а хтось при цьому може впасти в депресивний стан, в тривожний стан. І при цьому, як правило, люди у нас не люблять звертатись до спеціалістів, і той стан затягнеться.
Так, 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 так. Тобто всі п'ють валер'янку.
Ну, так, давайте да, зупи, зуп, <laughs> зупинимося, зупинимося на цьому препараті, тому що насправді не можна приймати навіть е, трави, бездумно.
Чи це є ліцитин? Чи ліцитин, я не знаю, що там, гліцин, точніше, гліцин.
Я постійно говорю про те, що є окрема наука фітотерапія. І ми повинні розуміти, що люба трава в кінцевому результаті може мати кумулятивний негативний ефект на організм людини. Тому потрібно,
Тобто постійно п'єш валер'янку і потім бам, це якісь проблеми.
не можна, ви затягуєте тим свою хворобу і робите її хронізацію. Розумієте, що може в подальшому негативно відкластися на вашій працездатності, на вашій життєдіяльності. Також я хотіла би сказати, що є і внутрішні, як ми говоримо, ендогенні депресії, які не викликані зовнішніми чинниками, що, як ми тільки що з вами говорили, якась психо, якась психотравмуюча ситуація або ще в організмі проходить певний внутрішній надлом, розумієте?
Ой, це цікаво.
Це називається
Ну, але це ж все одно пов'язано з, внутріш... з зовнішньою ситуацією.
зовнішній чинник може бути тільки тим пусковим механізмом, тою точкою, яка вже запустила цей механізм. А насправді хвороба мала місце, але вона проходила в такому скритому, латентному стані була. А от той, ну, та пускова точка, яка вже, скажімо так, зробила це, так, так, як остання крапля, яка вже перевершила, і при цьому захворювання розгортається, і ми бачимо вже класичну симптоматику, з якою потрібно працювати.
Ну, це як остання крапля. Я просто думаю, як же ж людям все-таки в період таких, такого високого стресу, я б сказала, тому що зараз життя – це період швидкості і високого стресу.
Також, ви знаєте, ну, я би е, хотіла сказати, що ми перестали комунікувати один з одним. Ми трошечки замкнулися. Ми перестали чути сусіда, близького, знайомого. Знаєте, кожний вважає, що так, кожний зайшов в свій дім, свою квартиру, і він більше не хоче нічого знати.
Вариться в своїх проблемах.
Відповідно, люди дуже часто, які мають проблеми, вони навіть не знають, з ким поговорити, з ким поспілкуватися і до кого звернутися. Раніше була більш така тісна комунікація.
Ну, зрештою, можна використати подружку, наприклад, як унітаз, колись так говорили, так, використати як унітаз, це значить знити, злити свої проблеми.
Так, так, так.
Тобто це працює.
Це повинно працювати, і це е, мусить бути, тому що е, подружка, навіть якщо вислухає людину, далі може дати якісь поради. На тому рівні, на якому вона зможе, але все одно певну розраду вже людина знайшла. Якщо вона порадить звернутися до того чи іншого фахівця, це також буде добре і прекрасно. На сьогодні, ну, мені здається, кількість психіатрів, психотерапевтів, психологів у нас достатня, щоб людина все-таки навчилася звертатися, перестала боятися і жити один на один зі своїми проблемами.
Ну, як ви думаєте, все-таки суспільство яким чином може підштовхнути людину відкритися, будемо так казати? Тому що ми насправді всі дуже закриті зараз системи. Що ми можемо зробити з цим? І для цього?
Ну, ми повинні, перш за все, з вами постійно говорити, розказувати людям про те, щоб вони не боялися звертатися до фахівців, до спеціалістів. І це насправді буде спрацьовувати і допомагати. От та відкрита політика вільного доступу, і вона дасть нам можливість в подальшому. Адже хочу вам сказати, що в порівнянні з початком двотисячного року ми зараз маємо досить хороші успіхи, от якраз в тій відкритості психіатрії до людей. Раніше була менша кількість звернень. Зараз люди розуміють, що
Тобто вже звикають до тієї думки, що треба йти до психотерапевта.
так, що вони знайдуть розраду, знайдуть підтримку, і їм буде після цього набагато краще. Тим більше ми постійно говоримо і нагадуємо про те, що є поняття анонімного звернення, яке ніде не зафіксується. І, напевне, саме найбільший ворог в даному випадку не те, що ви звернетесь до психіатра і можете стати на облік, а те, що ви будете затягувати свою хворобу, і в подальшому ви не зможете вже бути активним членом суспільства і працювати.
Ну що ж, дякую за сьогоднішню розмову. Бачите, до чого наш під, під, підштовхнув, можна сказати, Карл Густав Юнг, якого сьогодні день народження. Що ж, а нашим глядачам кажу, будьте здоровими, до побачення.